Простір вночі відкритий для українських дронів, які літали російським небом, через що росіяни у Білгородській, Воронезькій, Брянській, Ленінградській області не спали, бо всю ніч Міноборони Росії збивало українські безпілотники. тридцять дев'ять нібито вони збили за офіційними перехопленнями, а про ті, які їм збити не вдалося, вони, звісно, що не говорять. Вони про це не повідомляють. Курська область теж там було не до колискової, там залізні пташки уразили підстанцію, прилетіли по Орловській області. От тільки про це взагалі чомусь у звіті Міністерства оборони Російської Федерації не повідомляють.
Он прям над нами, слышишь, он походу. Квадрокоптер. Где, где он? А вот он, вот он, вот он, вот он, вот. Сука. Он на ЖД, он на ЖД, слышь? Охуеть. Просто. БАМ. Ща будет.
Опять подстанция. Подстанция.
Ух.
Опять туда же. Попали.
Ух.
Подстанция.
Ух. Не, это сейчас еще будут.